Під час патрулювання у міському парку нацгвардієць Артем разом зі своїм хвостатим напарником Лордом затримав крадія, який намагався відібрати в дівчини сумку. Собаку нагородили медаллю командувача Нацгвардії України для службової собаки за віддану службу третього ступеня. Це перша нагорода собаки. Його дресирувальник, кінолог Артем, каже, що Лорд – молодий однорічний, у якого зараз формується характер.
Він сильно активний, прям сильно активний. І от він як молодий кобель, він зараз питається, ну, якось поставити себе вище всіх, і від, зараз у нього сильно проявляється агресія до других собак. Не що якась є собака, собака возле мене поруч, все, він не слухає, він вже питається якось поставити свій авторитет. Ну і так, мальчик з мене з характером, він балується часто.
За рік-два Лорд подоросліше і стане більш слухняним, пояснює Артем. Чоловік дресирує собак третій рік. Лорд – його другий вихованець. Зараз собака вчиться долати бар'єри та відпрацьовує прийоми затримання.
Ними потрібно займатися близько двох-трьох годин на день, їм давати якийсь перерив, щоб собака розуміла, що в нього йде заняття, в нього є відпочинок, коли він може побігти, погуляти собі, понюхати, попригати. Близько хвилин сорок ним займатися, хвилин двадцять відпочивав.
Окрім регулярних тренувань, Лорду потрібен і правильний режим харчування. У свій рік Лорд важить понад сорок кілограмів. За словами Артема, собака ще підросте.
Його норма корма шістсот п'ятдесят грам на день, на сутки. Я йому його кормлю по два рази, два, двохразове питання в день, утром і вечором. А якщо ми йдемо з ним на службу, то ми зараз ми стараємося хоча б години-дві перед службою його покормити, щоб не перед самою службою міг ще погуляти. Корм і все.
Лорда продовжують навчати. Наступний етап – загальний курс підготовки у центрі в Золочеві, де він отримає диплом про оволодіння навичками з пошуку зброї. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.